Це перша робота Укрпошти і фірми Капро.
Друзі, саме в ці дні товариству передвижників двадцять першого століття виповнюється п'ять років.
І я відкрию такий маленький секрет. Це не остання робота Укрпошти з фірмою Капро. Вас чекає наприкінці року цікавих подарунків роботи.
І я просто щаслива, щаслива, що ми стоїмо, команда журналу «Стіна» стоїть у істоків такого товариства, яке за п'ять років зробило не лише виставки, а об'єднало чимало-чимало людей.
Дякую.
І я зараз стою на фоні робіт, ми вже, пере-, скажімо так, перейшли на новий рівень.
п'ятсот гривень бракує. А ми якраз стоїмо, я кажу, давай, Оксана, щоб ти виграла, мені не треба достати.
І вперше, окрім художніх виставок, архітектурних, окрім освітніх і просвітницьких програм, ми вперше беремо участь у всеукраїнській філателістичній виставці «Філателії під каштанами».
Таким чином, всім дякую, до побачення. Але не у нас подарунки для наших гостей, для наших чоловіків художників, які сьогодні провели з нами час.
Е, у нас представлені роботи і Інеси Гашинської, і Олега Волкова, і мої особисті розробки, і наступного разу ми виставимо ще передвижників.
По-перше, дозвольте, дівчата, вам подяку зберігання. На згадку про сьогоднішній день. Дата погашення шістнадцята, Канада вирішила свою марку погасити в день проголошення у нас тридцять п'ятої річниці проголошення декларації про державність України.
Я щаслива, моє улюблене товариство і всі, хто стояв у витоків, хтось йшов спочатку з нами, хтось залишився до кінця, люди йшли, люди змінювалися, але кістяк залишився.
Виставка філателії під каштанами приурочена саме до цієї дати. Але е, ми не змогли зробити офіційне спецпогашення, тому дякую Канаді, що якось таки погашено.
Друзі, це вам, це нам з п'ятиріччям.
Ну а тепер подарунки. Алінка, оце у нас є такий художник, е, всі
Вітаю вас, вітаю нас.
Браво!
знають Макса Кисельова.
А ми зараз якраз в нас церемонія нагородження, і хочеться просто записати поки для вас невеличкий ролик і запросити до нас, до нашого товариства.
Максим Кисельов випускник теж не Академії мистецтв, він випускник Академії будівництва. КІСІ. Хлопчина вже випустив марку, у нього офіційна марка була друкує мова, він у нас як художник-архітектор малює майже нова.
Це не партійна організація, це стан душі, це стан е, світогляду. Це люди, які
Да.
Так що тобі на згадку така штучка залишається.
легкі на підйом, які творять не тільки заради себе, заради інших і піднімають рівень освіти і культури в нашому суспільстві.
І бажаємо, щоб як тільки Укрпошта дасть тобі замовлення, ти зразу пам'ятай, що ми тут є, і ми будемо просити виділяти на медалі інші роботи і зробити ось таку медаль.
Адже саме невігластво – це причина усіх проблем в світі.
Ну і пані Наталія отримає свою роботу, тому що вона не встигла отримати її в обласному. І в якості додаткового сувеніра спецпогашення Мелітополь з міста Запоріжжя.
Невігластво, воно завжди руйнує, воно ненавидить. А ось просвітництво, співтворчість, єдність – це все про нас.
Дякую. Всім, всім, всім велика подяка.
Приєднуйтесь, слідкуйте за анонсами, будемо вам раді.
Чекаємо вас на зустрічі в понеділок.
З п'ятиріччям! Ура!
Донатимо на шістдесят третю.